Чинним законодавством передбачено, що у разі непроходження ідентифікації виплата пенсії припиняється. Водночас поновлення виплат здійснюється за рішенням територіального органу пенсійного фонду протягом 10 днів після з'ясування обставин, що призвели до цього. При цьому нарахування суми пенсії, які людина не отримала як з власної вини, так і з вини пенсійного фонду, виплачується за минулий час. Тобто навіть за умови непроходження ідентифікації до 31 грудня 2025 року цього і припинення пенсійної виплати з 1 січня 2026 року, поновлення пенсії має відбутися не від дня проходження ідентифікації, а саме з 1 січня, коли зупинили вам нарахування пенсії. Простими словами, якщо пенсіонер не пройшов ідентифікацію своєчасно, а зробив це 1 лютого, наприклад, то в лютому йому має бути нарахована виплата відразу за 2 місяці, за січень і за лютий. Щоправда, з вини пенсіонера виплати за минулий час нараховуються лише за 3 роки до дня звернення з відповідною заявою про її поновлення. А з вини територіального органу пенсійного фонду виплати за минулий час не обмежені будь-яким строком.